Народ, привіт! Якщо ви плануєте оновити свій автомобіль і бачите, що всі пересідають на електрички, сучасні бензинові двигуни або взагалі гібриди, а ви не знаєте, що обрати конкретно у вашому випадку, ласкаво запрошую на канал. Сьогодні спробуємо дати відповідь на питання, що краще – повний чи плагін-гібрид.
А також розглянемо найпопулярніші моделі, щоб допомогти вам з вибором, якщо ви все-таки вирішили стати на цю зелену стежку. Детальне відео про плагін-гібриди вже є на каналі, тому довго розповідати не буду. Якщо коротко, то це автомобіль, який має двигун внутрішнього згоряння, зазвичай бензиновий, але бувають і дизельні, а також електромотор. По суті, те саме, що й повний гібрид, але він має декілька відмінностей. Головна відмінність полягає в тому, що у плагін гібрида зазвичай більша батарея, яку потрібно підзаряджати від розетки. Це є як плюсом, так і мінусом. Плюсом є можливість проїжджати більшу відстань на електротязі, ніж на повному гібриді. В середньому плагін-гібриди проїжджають близько 30 км на електротязі. А повні гібриди використовують електромотори лише при низькій швидкості або старті з місця і можуть проїхати до 3 км на електриці. Тому на невеликій дистанції ви їздите майже як на електричці. Чому майже? Тому що навіть при повному заряді батареї ДВЗ може автоматично запускатися для прогріву, щоб забезпечити оптимальну роботу систем. Ще одним плюсом, який випливає з попереднього, є можливість їздити по місту, майже не використовуючи пальне. Звичайно, при умові регулярної зарядки батареї. Щодо мінусів, то перший мінус плагін гібрида – це його вартість. Більша батарея та складніша конструкція відображаються на ціні машини. Наприклад, популярний кросовер Toyota RAV4 у версії повного гібрида у США коштує приблизно 32 тисячі доларів, в той час як плагін-гібридна версія коштуватиме близько 44 тисяч. Hyundai Tucson повний гібрид коштує 32 тисячі і 40 тисяч за плагін-гібридну версію. Новий гібридний Mitsubishi Outlander коштуватиме 36 тисяч доларів, а плагін-гібридна версія 46 тисяч доларів, що є на 10 тисяч доларів дорожче. Приблизна різниця у вартості складатиме близько 10 тисяч доларів, що є приблизно 30% від вартості авто. Другий мінус – це розмір багажника. Батарея часто, але не завжди розміщена в багажнику, тим самим зменшуючи його розмір. Третій мінус – це вага. Для мене це найважливіший критерій, оскільки, як ви знаєте, я деякий час їздив на гібридній BMW 5 серії і зрозумів, що ця машина не дуже придатна для використання взимку. На нестабільних поверхнях автомобіль стає некерованим і буквально небезпечним. Власники гібридних X5, думаю, теж підтвердять, що відчуття від водіння взимку так собі. Якщо маєте такий автомобіль, поділіться своїм досвідом в коментарях, думаю, усім буде цікаво. Хоча загалом ці автомобілі дуже комфортні, динамічні і при цьому економні. Звичайно, якщо маєте можливість постійно їх підзаряджати. Тому, якщо ви любитель фрази «та скільки там тої зими», можете спокійно купувати плагін гібридну машину. Але якщо ви хочете універсальний автомобіль, який не потрібно постійно підзаряджати, який можна використовувати у різні пори року, не переживаючи за погоду, то скоріш за все вам підійде повний гібрид. По-перше, ви економите на вартості. По-друге, він не потребує зовнішньої зарядки, працює як самозарядний пристрій.
По-третє, повний гібрид все ще дає змогу економити паливо та збільшує ресурс двигуна, оскільки при розгонах та повільному русі він використовує електротягу. І хоча повний гібрид не має такого запасу на електриці, як плагін-гібрид, але зазвичай цього цілком достатньо, щоб економно їздити по місту. Двигуну достатньо попрацювати 2-3 хвилини в пробці, і ви зможете знову проїхати 5-10 хвилин на електротязі, витративши при цьому мінімум бензину. А зараз розглянемо найпопулярніші повні та плагін-гібриди у різних цінових діапазонах. Загалом до 35 тисяч доларів. Але перед цим хочу наголосити, що вибір гібридного автомобіля – це зовсім непросте завдання. У кожного своя конкретна ситуація і, відповідно, потреба. Тому зважайте на усі за та проти кожного типу, а якщо вже вирішили, то пропоную вам переглянути найпопулярніші гібридні автомобілі сьогодні. І на п'ятому місці BMW. 294 оголошення гібридних автомобілів цієї марки розміщено на Авторія. Найпопулярнішими є такі моделі. BMW 530e, тобто п'ятої серії в кузові G30. Це плагін-гібридна версія з 2-літровим бензиновим турбодвигуном серії B48 та електромотором. Сумарна потужність системи становить 252 кінські сили та 420 Нм крутного моменту. Розгін до сотні близько 6 секунд. Витрата палива 2 літри бензину на 100 км при умові попередньо зарядженої батареї. Реальний запас ходу на електротязі приблизно 30 км. Середня вартість гібридної п'ятірки плюс-мінус 2018 року складає 33 тисячі доларів. Якщо шукаєте комфортний бізнес-седан для недалеких поїздок, однозначно варто розглянути. Наступний екземпляр від BMW – це гібридний BMW X5 в кузові F15. Це перший плагін-гібрид у лінійці X5, який поєднує потужність бензинового двигуна та електромотора. Має дволітровий чотирициліндровий бензиновий турбомотор серії N20 та електромотор. Сумарна потужність 313 кінських сил та 450 Нм крутного моменту. Розгін до сотні 6,8 секунди. Витрата пального у змішаному циклі близько 3,5 літрів бензину на 100 км. Запас ходу на електротязі 30 км, але насправді, думаю, буде менше. Якщо маєте такий автомобіль, діліться досвідом. Екземпляри 15-16 років в середньому обійдуться в ті самі 33 тисячі доларів. І ще один популярний гібрид від BMW – це BMW i3 Rex. Він має двоциліндровий бензиновий двигун об'ємом 650 кубічних сантиметрів та електродвигун на 170 кінських сил. По суті, це електрокар із генератором, оскільки на одному заряді такий гібрид може проїхати 200 км виключно на електротязі, а використання двигуна додає ще близько 120 км. Вартість такого автомобіля 2017 року в середньому складає 17 тисяч доларів. На четвертому місці за популярністю гібридів в Україні стоїть японська Honda. 357 гібридних автомобілів цієї марки розміщено на Авторія.
Зокрема, Honda Accord 10-го покоління має дволітровий бензиновий двигун та електромотор, які сумарно видають 215 кінських сил. Розгін від 0 до сотні близько 7 секунд. Витрата пального близько 5 літрів у змішаному циклі, що дає змогу на повному баку проїхати 900 кілометрів. Середня вартість Аккорда 22 року приблизно 25 тисяч доларів. Наступна популярна модель від Honda – це кросовер CR-V п'ятого покоління. Дволітровий двигун та електромотор видають 212 кінських сил. Витрата палива 5-6 літрів на 100 кілометрів. Середня вартість CR-V плюс-мінус 2020 року складає 27 тисяч доларів. І трохи менш популярною, але, на мою думку, недооціненою моделлю є Honda Insight третього покоління. За 16 тисяч доларів можна придбати Insight 2021 року з 1,5-літровим двигуном та електромотором з потужністю 152 кінські сили. Середня витрата пального 4,5 літра бензину. Як ви помітили, більшість гібридних моделей марки Honda пропонують моделі з повним гібридом. Проте, починаючи з 2017 року, місце Honda Insight в лінійці невеликих авто посіла Honda Clarity Plug-in Hybrid. І це один із перших плагін-гібридів від Honda. Таке авто теж матиме 1,5-літровий двигун та електромотор, які разом видають 212 кінських сил. Розгін до сотні близько 8,5 секунд. Витрата палива у змішаному циклі складає неповні 2 літра, а запас ходу на електротязі до 75 км, залежно від умов їзди. Дизайн, звичайно, на любителя, але автомобілів з такими характеристиками і такою надійністю справді дуже мало. На третьому місці американське Chevrolet зі своїми популярними гібридами Chevrolet Volt другого покоління та трохи більшого Chevrolet Malibu дев'ятого покоління. 371 автомобіль розміщено зараз на Авторія. Причому Volt – це плагін-гібрид, а Malibu пропонується у версії повного гібрида. Про ці авто детальніше розповідав у попередньому відео, тому якщо вас цікавлять ці машини, прикріплюю посилання. На другому місці 495 автомобілів від компанії Ford. Зокрема, Ford Fusion другого покоління, Ford C-Max другого покоління та Ford Escape четвертого покоління. Найпопулярніший, звичайно, Fusion другого покоління у версії Plug-in Hybrid на 188 кінських сил. Існують також потужніші версії, але їх на ринку небагато. Таке авто має дволітровий чотирициліндровий двигун та електромотор. Розгін до сотні 8 секунд, а витрата палива у змішаному циклі близько 2,5 літрів бензину. C-Max теж має дволітровий двигун та майже ті самі характеристики, лише розганяється до сотні на 1 секунду довше. Ford Escape четвертого покоління має 2,5-літровий двигун та електромотор. Сумарна потужність 200 кінських сил. Це повний гібрид, а витрата палива складатиме близько 6 літрів. Середня вартість за екземпляри 21-22 років 27 тисяч доларів. І лідером уже декілька років поспіль на українському ринку гібридних автомобілів є Toyota. 1154 гібридних автомобіля до 35 тисяч доларів розміщено на Авторія. Це майже вдвічі більше, ніж попередня марка. Майже половина із них – це гібридні кросовери RAV4 у версії повного гібрида 4 та 5 поколінь. Обидва покоління мають 2,5-літровий бензиновий двигун та електромотор. Четверте покоління має 197, а п'яте 218 кінських сил. Витрата палива приблизно 5-6 літрів на 100 км. Існує також плагін-гібридна версія Toyota RAV4, але її вартість перевищує 35 тисяч доларів, тому про неї поговоримо іншим разом. Далі йде Toyota Camry 8 покоління з такою самою комбінацією 2,5-літрового двигуна та електромотора на 218 кінських сил та витратою палива до 5 літрів. І останньою на сьогодні буде Toyota Prius 4 покоління з 1,8 літровим двигуном та електромотором, які разом видають 122 кінські сили. Розгін до сотні у такого складає 10,5 секунд, а витрата палива приблизно 4,5 літра бензину. Prius буває також у версії PLUG-IN з витратою в 1,5-2 літра та запасом ходу в 50-60 км. Так виглядає ситуація з гібридними автомобілями на ринку України сьогодні. У наступних відео поговоримо про найчастіші проблеми цих гібридів. Дякую, що додивилися це відео до кінця, надіюся, воно стане для вас корисним. Якщо у вас є що додати, запрошую в коментарі. Ви були на каналі ASPIRANT AUTO, не забудьте підписатися, поставити лайк або дизлайк і побачимося в наступних відео.